Крупнолиста гортензія від компанії БалСад. Минуло 1,5 місяці після пересаджування гортензії з горщика П12 в трьохлітровий. Я думаю, відео всі бачили. Подивіться, яка зараз коренева система. Сорт High River. І це без роздирання і розчесування кореневої системи. Висновки робіть самі. Тіфані Пінк. Хочу наголосити, наша гортензія вирощена на вулиці під слабким затіненням, адаптована і готова до висадки у відкритий ґрунт. Сорти: Елфі, Кляйн Вінтерберг, Хайфайр, Флорентіна, Тіфані Пінк я вже показував, Хай Маунтін, Алпенглюхін і багато-багато інших сортів. Гортензія в горщику С3 коштує 340-380 гривень. Замовляйте на сайті balsad.com.ua. Посилання є в шапці профілю.